У Луцьку запрацювали ялинкові ринки. 16 грудня усі охочі там можуть придбати хвойні дерева напередодні свят. Цього року у Луцьку виділено менше місць для продажу новорічних дерев до новорічно-різдвяних свят. Члени виконавчого комітету міської ради скоротили їх кількість до 10. Торік ялини і сосни у Луцьку можна було придбати у 12 спеціально визначених місцях. Лучанка Ніна Мосійчук 15 років продає поблизу центрального ринку в Луцьку ялинки та сосни напередодні новорічно-різдвяних свят. Каже, цього року ціна хвойних дерев зросла вдвічі і стартує від 200 гривень. Тому й закупила їх на продаж у Горохівському та Маневицькому лісництвах удвічі менше, ніж торік. Уся продукція чіпована, говорить Ніна Мосійчук.
Війна вплинула, ми не хотілося торгувати, але москалі нас свято не заберуть. Вони нас стріляють, а ми все переможемо. Ми йдемо, ми святкуємо, продаємо ялиночки людям, жертвуємо для нашої армії.
Покупцям, окрім вирощених на спеціальних плантаціях сосен і ялинок, пропонують деревця, складені лише з гілок. Пані Марія такі продає вперше. За ними, розповідає, їздила до Львова.
Це з Буковини, карпатська ялиця. Зроблено все вручну, це люди самі роблять. Гілочки, бережемо екологію.
За словами продавчині Ніни Мосійчук, покупців наразі менше, ніж торік. Суспільне запитало у лучан, чи будуть цього року купувати новорічні дерева.
Ялинку я ставити, напевно, не буду. Я краще задоначу ті гроші на ялинку на ЗСУ. Так буде набагато краще. Ну і на мою думку. Хоча я вітаю тих, хто і не засуджую тих, хто все-таки буде робити свято для своєї родини, буде ставити ялинку, гірлянди чіпляти, якщо буде світло.
Ось вся ялинка на цей рік. А що робити? Ну, не до свят, вибачте.
Це традиція, і вона все рівно зберігається.
Дітки маленькі. Будемо ставити, хоч і чоловік воює. Але вони нас Різдво точно не заберуть.
Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.